Добрий день, мене звати Віра, компанія Dubik-M, я директор з продажу нашої продукції. На даній експозиції ми запропонували дитячі ліжечка. Це ліжечка для немовлят, 1,20 м на 60. Наше підприємство вузькопрофільне, воно лише займається такого виду товар. І ми якби на європейський ринок привезли ліжечка з такими функціями, як опускний бік, абсолютно всі з дерева. Наше виробництво працює вже на протязі 17 років. Ми займаємося дитячими ліжечками, виготовляємо їх лише з дерева. І дерево твердих порід бук. Воно повністю екологічно чисте. Ми використовуємо всі фарби, лаки, лише екологічно чисті на водній основі. Фурнітура вся європейська і повністю безпечна для маленьких дітей. Ми давали на краш-тести, вони всі проходять, але головний краш-тест, то що ми самі в нього сідаємо, ми навіть для експозиції відкрили одне ліжечко, щоб клієнти підходили і просто сідали і пробували, навіть трошечки і поскакали. Воно витримує буквально любого чоловіка різної ваги, тому можете і самі спробувати. На даний момент, чесно говоря, виставка дуже високого рівня. Ми перший раз участвуємо такого плану виставку, але дуже цікаво, тому що були багато людей, у нас багато напрацювань з різних країн, це для нас нове. Це у нас були і Нідерланди, і Ірландія, і Германія, і Франція, і Ізраїль. Зараз лише працювати в цьому напрямку багато якби намічається і контрактів. Я надіюсь, що буде співпраця плідна. Наш продукт є якісний, ви його оцінили тут, і ми дуже раді, і надіємося, що все буде у нас добре. Я думаю, як в Європі, так і в світі всі тепер б'ють на те, що має бути весь продукт екологічний. У нас настільки якісна продукція, що клієнти просто підходили і питали, що це ліжко, воно пластмасове, настільки класно покрашене, тому подібне, що ми людям демонстрували, показували, що це дійсно дерево, вони просто в захваті. Я так розумію, що український продукт дуже на високому рівні, і ми цим гордимося. Останній день, чесно говоря, дуже багато клієнтів, дуже багато відвідувачів, хоча ми не на виставці дитячої продукції, а меблевої, але зацікавленість була висока. Інновацій багато на виставці. Ми вписалися в цей ринок, в цей, скажімо так, меблевий напрямок, але мені дуже сподобалось.